Останнім часом я все більше задумуюсь про те, що організм людини складається не тільки із анатомічного тіла, а складається із, із тонких тіл, яких ми не можемо бачити. Сьогодні ми про них і поговоримо. Значить, ми розглянемо два основних – це фізичне і ефірне тіло. Взагалі, фізиками було ідентифіковано сім станів матерії, якими можна описати людське тіло. Тобто це тверде, рідке, газоподібне, фізичний вакуум – це ефір, торсіонні поля або поля кручення, якими можна описати оці шість тонких тіл. Значить, як вони розміщені в ієрархічному порядку? Перше йде фізичне тіло, яке злите воєдино із ефірним тілом. Потім іде астральне тіло, потім іде ментальне тіло, потім іде е, причинне тіло, за ним слідує е, будхіальне, а потім іде нірванічне, е, нірванічне тіло. Так, над цими всіма тілами іде атман. Атман – це абсолютне ніщо, яке породжує наше найвище я. От, і от ми розберемо фізичне тіло. Фізичне тіло, воно складається із анатомічного тіла і сом. У фізичному тілі енергія пакується в такі речовини, як колаген, гіалуронова кислота і вода. Що ми бачимо і на практиці, що зараз в косметології це дуже популярна така тенденція. Люди використовують ін'єкції з колагеном, гіалуроновою кислотою, які дають дуже хороші, хороші результати. У фізичному тілі енергія циркулює по дванадцяти каналах. Що це за такі канали? Це, значить, шлунково-кишковий тракт, дихальна система, імунна система, ендокринна система, репродуктивна система, м'язова система. Ну, ви зрозуміли, да? От. А тепер розглянемо ефірне тіло. Ефірне тіло складається із двох оболонок. Перша оболонка інформаційна, друга оболонка енергетична. В інформаційній оболонці всі процеси протікають по дванадцяти меридіанам парним і двом інтеграційним меридіанам. Е, значить, інформаційна оболонка в ієрархічному порядку вона вища, ніж енергетична. Це дає нам змогу впливати на людське здоров'я і на людський стан такими методами, як акупунктура, тобто іглоукалення, рефлексотерапія, гірудотерапія, апітерапія, і досягати швидких і хороших результатів у вирішенні певних проблем, як психосоматичних, так і фізичних. В порівнянні із іншими методами, такими як йога, медитація, екстрасенсорика, біолокація, кінезіологія. Там є два напрямки. Перше – це програмування, друге – це робота з м'язами. Я зараз маю на увазі програмування. Другий метод – це енергетична оболонка, складова. Так? Вона являє собою сорок дев'ять чакр, сім з них яких основні, двадцять одна первинна чакра, двадцять одна вторинна чакра. Кожна чакра має свою частоту, діапазон, на якому вона працює, має торсіонні поля, поля кручення, тобто. От, і кожна чакра має, має свої енергетичні канали, які називаються наді.
Їх налічується орієнтовно десь триста п'ятдесят тисяч. Значить, для чого нам потрібні ці чакри? Чакри, вони зв'язують наше тіло із навколишнім середовищем, а також вони преобразовують ен-, космічну енергію до такої частоти, що наше тіло може її сприймати і використовувати. Е, також вони зв'язують наше тіло з навколишнім середовищем, із, е, планетами, от, із сонцем, зірками, із порами року. Тобто це, е, це, це можна легко перевірити, взяти, допустимо, астрологію або натальні карти. Коли ми беремо, е, певну дату народження людини, регіон, де вона народилася, от, час, і ми можемо по цим натальним картам, е, охарактеризувати людину за характером, так, е, які вона має вади, і в подальшому можемо спрогнозувати, е, її подальше життя. Це дійсно є, воно дійсно працює. Ці всі речі, вони так дуже тісно взаємопов'язані і доповнюють один одного. Якщо у людини йде порушення роботи цих чакр, по якимсь причинам там сформувалися блоки, як можна убрати ці блоки в цих чакрах? Перше — це йога, тобто медитація. Але є природні методи, які більш швидше діють на вирішення цієї проблеми. Це акупунктура, тобто голковколювання або рефлексотерапія, це гірудотерапія, тобто п'явки, апітерапія, це бджолове ужалування або лікування продуктами бджолиного походження, аплікації з глини і тому такі подібні природні методи. Кожна чакра в організмі має свою залозу. Так от, якщо порушується робота залози, тоді порушується робота чакри. Якщо порушується робота чакри, тоді порушується відповідно робота тої залози.